Що ж, прийшов час поговорити про iPhone п'ятнадцять та Apple Watch дев'ятої серії, чи заслужено їх ігнорять оглядачі. І я зібрав тут цілий комбо-набір в рожевому кольорі, так би мовити, ідеальний Барбі-набір для дівчат. Але ми в сучасному світі, тому все ж для всіх, кому просто подобається цей колір. І розпочну з iPhone п'ятнадцять. Якщо ви не знали, то у цілої лінійки iPhone п'ятнадцять трішки оновився дизайн. І, на мій погляд, навіть ось ці незначні зміни для мене особисто дуже сильно ергономічно і в позитивну сторону прокачали дані новинки. Оскільки, взявши в руки iPhone п'ятнадцять, він для мене навіть ще приємніший, аніж п'ятнадцять Pro, оскільки він по вазі ще легший, а мені якраз таки подобаються саме компактні версії смартфонів. І не знаю, як вам, але звичайні версії iPhone дванадцять, тринадцять, чотирнадцять таке враження ніби мали все ж таки трішки, але все ж менш гострі грані, аніж у їхніх Pro-версій. І з приходом п'ятнадцятої лінійки, в яких грані зробили більш заокруглені, він в руці, особливо без чохла, відчувається просто кайфово. Та все ж інколи здається, ніби тільки мені важливо, щоб телефон не важив як цеглина, всім іншим все одно. Бо якщо взяти до уваги те, що сам смартфон важить небагато, а більшість людей ще будуть одягати чохол та клеїти захисне скло, що, до речі, можна зробити в Техно Їжаку, то це додає ще по декілька, але все ж додаткових грам. Відповідно, коли смартфон сам по собі вже важить багато і ще додати вище перераховане, то мене особисто надмірна вага гаджету відштовхує. Тому знову ж таки я люблю, коли телефон легкий, і iPhone п'ятнадцять якраз саме такий. На мій погляд, ідеальна вага та супер комфортно лежить в руці. Наступне — це дисплей, і якраз в цьому аспекті він мене найбільше розчарував. Спочатку я все ж таки був радий, дізнавшись, що чубчик замінили на Dynamic Island, що однозначно є позитивною зміною, оскільки корисної площі дисплею стало більше. Але найбільше мені подобається в Dynamic Island це те, що він є функціональний, тобто в ньому з'являється різна інформація, та те, що ця інформація дуже гарно оформлена візуально, тобто різні анімації зникання, переливання та інші. Але по дисплею розчарувало саме те, що він все ще без ProMotion, тобто на шістдесят герц. І так, ті, хто, наприклад, вирішать оновитися на iPhone п'ятнадцять, скоріш за все будуть робити це зі звичайних версій iPhone десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, а можливо навіть і чотирнадцять, у яких також екран на шістдесят герц, тому вони ніякі змін в цьому плані не відчують. А ось якщо уже хтось з вас покористувався тринадцять Pro, чотирнадцять Pro і от раптом вам захотілося взяти легший та тонший телефон, і око впало саме на iPhone п'ятнадцять звичайний, не Pro, от просто уявимо таку ситуацію, то я думаю, таким людям якраз буде відчутна різниця і даунгрейд по дисплею, оскільки у Pro версії частота оновлення екрану на сто двадцять герц. Але все ж в порівнянні з попередньою чотирнадцятою лінійкою, тут дисплеї стали трішки яскравішими. При звичайному використанні тепер максимальна яскравість може бути до тисячі ніт, і при автоматичному та при відтворенні ейч ді ар контенту до двох тисяч ніт. У попередньої лінійки було до вісімсот і до тисячі двохсот ніт відповідно.
Наступна моя улюблена зміна — це нарешті роз'єм тепер тут Type-C замість Lightning. І якщо вам, як і мені, не подобалося мати окремий індивідуальний кабель тільки для зарядки iPhone, ну в моєму випадку ще були AirPods три, особливо коли у мене близько вісімдесят, а можливо навіть дев'яносто відсотків всіх девайсів та аксесуарів мають саме Type-C, і тільки iPhone та AirPods мали Lightning, для яких потрібно було мати окремий кабель. І з виходом п'ятнадцятої лінійки цього болю більше не буде, оскільки тепер можна мати один єдиний кабель, який буде підходити до більшості девайсів. Наприклад, ось цей от гарний і в оплетенні Type-C Type-C, який йде зразу в комплекті з даним iPhone. А це дозволить навіть зарядити ваші AirPods від iPhone. Тому перехід на Type-C – це одне з моїх улюблених оновлень цієї лінійки. Також хороша новина для тих, хто все ж в меншій кількості, але буде використовувати смартфон без чохла. Це те, що задня спинка тепер матова. А як ви розумієте, це зменшить кількість відбитків пальців, і телефон буде виглядати більш охайним. Це мені також дуже не подобалося, коли ходив з iPhone дванадцять. Тому і ця проблема тут виправлена. Ну і ще в iPhone п'ятнадцять та п'ятнадцять плюс оновили процесор, хоча правильніше було би сказати, що ці процесори перейшли у спадок з iPhone чотирнадцять Pro лінійки. З тієї ж моделі перейшли і сорок вісім мегапікселів на основний модуль. У звичайної лінійки iPhone чотирнадцять були дванадцять мегапікселів. І це всі основні відмінності від попередньої чотирнадцятої лінійки. Наступний це Apple Watch дев'ятої серії, у якої найосновніше оновлення, окрім, звичайно, трішки прокачанішого процесора, це нові старі жести, а точніше жест. Тобто в дев'яту версію та в Ultra два додали новий жест подвійного щипка двома пальцями, який дозволяє відповідати на дзвінки чи переміщатися стосами, як це називається в Apple. Але по-перше, це вже давно було доступно на всіх Apple Watch, оскільки ця функція додатково активовується в спеціальному меню, бо вона була розроблена для людей з обмеженими можливостями, тобто з однією рукою. А по-друге, він ще й розпізнається з незначною, але все ж помилкою, тобто стискання руки може розпізнаватися як щипок. Але чому Apple вирішила зробити на цьому акцент та подати це як головну фішку нової лінійки, дуже багатьом людям цей крок був незрозумілим. Ну зате тут цей жест активний по замовчуванню, ну а на всіх інших версіях це потрібно активувати вручну. У всьому іншому це все той же прекрасний Apple Watch, як і всі попередні. До речі, є відео на каналі, чим вони відрізняються та як обрати для себе і під свої потреби, бо спойлер, не обов'язково брати найсвіжішу модель. А чому? Відповідь якраз є у тому відео. Підказка на нього буде десь ось тут, ну або в описі під відео. Ну і ось це от старі добрі AirPods Max, які можуть доповнити ось це от якраз такий комбо-набір, у яких колір чаш рожевий, але оголів'я та чохол більш коралові, але вони можуть бути в інших кольорах.
Відповідно, можете збирати свої набори з улюблених кольорів. І в них є тільки одна єдина погана особливість – це те, що вони ще на Lightning, але це особисто для мене. Якраз кілька хвилин назад я пояснив чому. А так, прекрасні повнорозмірні навушники з доволі хорошим звучанням і, мені здається, з найкращим режимом прозорості та одним з кращих режимів шумодаву. Ну, якщо раптом ви якраз думали оновитися або просто придбати щось з цього всього, або, можливо, навіть все разом, та ще й в такому яскравому рожевому кольорі, або будь-якому іншому, то це все можна придбати швидко та зручно в Tehno Yizhak. Відповідно, посилання для зручності будуть, як завжди, в описі під відео. Ну і не забувайте, що з вас вподобайка, підписка, донат на Зе Се У, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.